Якось соціологи провели цікавий експеримент. Вони дали домогосподаркам, працівникам торгівлі та технологам харчової промисловості на пробу масло і маргарин і попросили визначити на смак, що де.
Хм, на смак воно схоже на масло. Так, дійсно.
Неймовірно, але більшість дегустаторів помилилися. Хитрість полягала у тому, що масло навмисно зробили білого кольору, а маргарин – жовтого. Цей експеримент довів, наскільки легко маніпулювати людьми, використовуючи стереотипи та підміну понять. І саме ці два чинники є головними інструментами технології під назвою керована демократія або демократура. Демократура – це система, за якої влада формально дотримується демократичних процедур, але на практиці усі повноваження концентруються в руках однієї особи або вузької групи осіб, що є ознакою диктатури. Приміром, лідер заявляє, що для ефективного виконання якогось рішення потрібні жорсткі обмеження, необхідно потерпіти задля загального блага, і суспільство видає цьому лідеру мандат довіри, добровільно відмовляючись від прав і свобод. Яскравий приклад демократури – Італія часів молодого Беніто Муссоліні. Цей політик отримав владу завдяки патріотичним гаслам про відродження величі Римської імперії. Власне слово «фашіо» означає пучок дерев'яних прутиків. Це символ єдності народу, бо кожен окремий прутик зламати можна, а пучок – ні. Беніто Муссоліні переконав італійців, що для досягнення мети потрібно передати йому усю повноту влади. І чим усе це закінчилося? Тоталітарною диктатурою та масовими репресіями. Ключовий маніпулятивний принцип демократури можна пояснити на прикладі загадки. На березі болота сиділи три жаби. Одна з них вирішила зістрибнути у воду. Скільки жаб залишилося? Правильна відповідь – три, бо вирішити щось зробити і зробити – дві різні речі. Саме так і діють політичні маніпулятори, обіцяючи суспільству манну небесну, а потім позбавляючи прав та свобод. Ще один яскравий приклад застосування технології демократури – Індонезія часів правління диктатора Сухарто.
Ми проголошуємо незалежність Індонезії, але питання, які стосуються передачі влади та інших речей, будуть виконані обережними методами в найкоротші строки.
Proclamation. We the people of Indonesia hereby declare the independence of Indonesia. Matters which concern the transfer of power and other things will be executed by careful means and in the shortest possible time.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Індонезія звільнилася від окупаційного ярма Японії і взяла курс на побудову демократії, де усі рішення приймає народ. Однак президент Сухарто за допомогою популістських гасел переконав індонезійців, що вони ще морально не готові до народовладдя, потрібен перехідний період. Отримавши повноваження, Сухарто тісно зійшовся з Кремлем, знищив опозицію і встановив диктаторські закони.
Як це не сумно і наскільки це страшно звучить, на мій погляд, в нашій країні поворот до тоталітаризму на якийсь період часу можливий.
Росія у двохтисячних роках – ще один наочний приклад демократури. Одразу після приходу до влади Путін пустився у філософські роздуми про особливий менталітет російського народу, про те, що демократія річ гарна, але не варто сліпо її наслідувати. І взагалі, Росії потрібен свій суверенний шлях. І він, Володимир Путін, як ніхто інший, розуміє, куди треба вести країну. Треба лише трошки почекати.
А якщо навести твердий порядок жорсткою рукою, то усім нам стане жити краще, комфортніше і безпечніше.
Однак ця жорстка рука не порядок навела, а стиснулася на горлі росіян і вирвала з коренем останні пагони демократії. При цьому Путін дуже сильно нервує, коли його звинувачують у придушенні демократичних норм. І під час кожного свого інтерв'ю наводить приклади існування російської демократії. Тож давайте розвінчаємо путінські міфи і розглянемо ключові методи та психологічні прийоми, які використовуються в технології керованої демократії.
Росія розвивається демократичним шляхом. Це безумовно.
Головний аргумент Кремля, як і в сталих демократіях, на російських виборах представлені десятки кандидатів, тож у людей є змога обирати тих, хто їм подобається. Формально це так, але фактично вибори в Росії вже давно перетворилися на політичний фарс, де усі ролі розписані, а результат заздалегідь відомий.
Центральна виборча комісія Росії сьогодні відмовила політику Олексію Навальному в реєстрації в ролі кандидата на президентських виборах. Кандидата проти Путіна Бориса Надєждіна не допустили до президентських виборів.
Щойно в Росії з'являється більш-менш популярний кандидат, виборча комісія миттєво знімає його з перегонів. Таким чином, компанію Путіну роками складають політичні блазні на кшталт Зюганова, Явлинського та Жириновського. Ці персонажі, по-перше, забезпечують імітацію демократії, а по-друге, виконують роль приманки.
Будемо їм погрожувати і будемо їх розстрілювати! Досить вказувати, що мені робити, погань!
Ну от скажіть, хто всерйоз обере президентом такого психопата, як Володимир Вольфович? В цьому і полягає ефект приманки. Путіну навмисно підбирають анекдотичних суперників, щоби у росіян не залишалося адекватної альтернативи. Такий собі вибір без вибору.
Боже, царя бережи!
До речі, ефект приманки Кремль часто застосовує і під час протиснення потрібних рішень, пропонуючи поганий і дуже поганий варіант. Звісно, із двох зол росіяни обирають менше. Таким чином, демократичні принципи формально дотримуються, але фактично путінська диктатура досягає поставленої мети. Ідемо далі.
У нас люди мають право висловлювати свою точку зору.
Дійсно, свобода слова є ґрунтовним принципом демократії. В цивілізованих країнах публічні суперечки та телевізійні дебати – справа звична. Кожна політична сила має право висловити свою позицію. В Росії ж це працює зовсім по-іншому, оскільки усі ЗМІ лише формально належать різним власникам, а фактично підпорядковуються Кремлю.
Збіг, не думаю.
Тут політичні маніпулятори використовують прийом під назвою «ілюзія плюралізму думок». На усіх телевізійних каналах проплачені експерти викладають вигідну Кремлю картину світу під різними кутами зору. Та ще й всіляко закликають глядачів дивитися різні політичні шоу, щоби самостійно розібратися в ситуації. І це чергова пастка. Люди, які вживають найбільше інформації, найбільше і схильні до маніпуляцій. Цей ефект називається синдром інформаційної втоми.
Основний симптом цього недугу – нездатність сконцентруватися, а причиною є перевантаження короткочасної пам'яті людини.
Наш організм влаштований таким чином, що коли мозок перенавантажується, інформація починає автоматично витіснятися у підсвідомість без критичного осмислення. Таким чином формується рефлекторна модель поведінки. Отже, чим більше політичних шоу виходить на російському телебаченні, тим більше з'являється одурманених пропагандою росіян. Крім того, значну роль в телевізійному перепрограмуванні мозку відіграють емоції.
Голосуйте, як вам серце підказує.
Росіян напряму закликають вимкнути розум і ввімкнути емоції, котрі, як відомо, придушують критичне мислення. Крім емоцій, Кремль часто використовує прийом нав'язування стереотипів та хибних штампів.
Є дуже багато гарних е, наших народних приказок. Мені в голову прийшла відома, відома приказка російська. У нас є приказка така грубовата про бабцю та дідуся. <laughs>
Відомо, що Путін полюбляє сипати прислів'ями. Під час других його президентських виборів приказка «коней на переправі не змінюють» навіть стала головним гаслом агітаційної кампанії. І це робиться не просто так. У масовій свідомості приказка – це народна мудрість, істина, яка не підлягає сумніву і сприймається на віру без будь-якого критичного осмислення.
В Росії довго запрягають, але швидко їдуть.
У випадку з приказками спрацьовує цікавий психологічний ефект, пов'язаний з тим, що людський мозок доволі лінивий орган і з радістю чіпляється за вже готові штампи. Отримавши імпульс «народна мудрість», мозок не фільтрує інформацію, сприймаючи її як беззаперечний факт, доведений досвідом багатьох поколінь. Маніпулювання народною мудрістю допомагає Путіну обходити захисні бар'єри мозку і нав'язувати суспільству потрібні стереотипи.
Ахалай, махалай. Фу. І обов'язково потрібно дунути, бо дива не станеться.
Наступний важливий принцип демократії – розподіл влади на три незалежні гілки – законодавчу, виконавчу та судову – для забезпечення системи стримування і противаг. Ну тут навіть коментувати нічого. Російські чиновники незалежні лише формально, на папері, а фактично знаходяться на короткому повідку Кремля, оскільки будь-кого можна підігнати під статтю «іноагент», реабілітація нацизму або фейки про армію.
Поліція! Лягти! На підлогу! На підлогу! Голову вниз!
Подібні маски шоу часто транслюють по російському телебаченню, і це ще один прийом психологічного пресингу технології демократури. Усі мають бачити і боятися, яка доля спіткатиме тих, хто насмілиться піти проти влади.
Це Москва.
Така показна жорстокість має деморалізувати не лише чиновників, а й пересічних громадян. Навіть якщо хтось з них і збирався вийти на акцію протесту, то після перегляду телевізійних страшилок тричі подумає.
У нас збираються мітинги опозиції.
Дійсно, формально в Росії зберігається демократичне право на громадські зібрання, але фактично кожен рух активістів чітко регламентований. Крок вліво або вправо, і на площі одразу з'являються омонівці з кийками або козачки з нагайками.
Казачки б'ють нагайками молодих людей. Дуже жорстко б'ють.
Підсумувавши усі вище вкладені факти, можна впевнено констатувати, що Росія вже не формально, а фактично перейшла від демократури до тоталітарної диктатури. Заповітна мрія Путіна здійснилася. Він отримав суспільство, яке взагалі перестало думати, живе за нав'язаними стереотипами і голосує на рівні умовних рефлексів. І в цьому винні самі росіяни, які вручили Путіну мандат довіри, а тепер бояться забрати його назад.